Що робити, якщо ви поїхали на природу смажити шашлики, а хтось із ваших друзів не їсть м'ясо? У такому випадку вам у пригоді стануть гриби Портобелло. Ці м'ясисті гриби чудово підходять для гриля. Страва вийде смачна, ситна і дуже ефектна. Тож, якщо вам подобається дивувати, дивіться і записуйте рецепт.
Вам знадобиться чотири столові ложки бальзамічного оцту, три гриби портобелло, чотири столові ложки оливкової олії, пів цибулини, чотири зубчики часнику, одна гілочка свіжого розмарину за бажанням. Відламайте ніжки у грибів. Наріжте цибулю. Очистіть часник. Дрібно порубайте його. Наріжте розмарин. Змішайте часник, розмарин, цибулю, бальзамічний оцет, оливкову олію. Перемішайте. Викладіть суміш в капелюшки грибів. Маринуйте протягом однієї години. Потім обваляйте гриби в маринаді. Обсмажте на грилі на середньому вогні протягом десяти хвилин. Часто перевертайте і поливайте маринадом. Смачного!